Вітаю всіх і кожного в Music Room.
Втікай, бо скоро буде війна, холодна і мокра, довга і зла, втікай.
Десять років тому, другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого, у трагічній автопригоді загинув один з найяскравіших українських сучасних артистів. Андрій Кузьменко, також відомий як Кузьма Скрябін. За офіційною версією, це нещасний випадок, але є й інші припущення, зокрема про можливе замовлене вбивство. Це не дивно, адже Кузьма славився своєю відвертістю, не боявся висловлювати свою думку та критикувати владу.
Я показую вам, депутати і пане президенте, нашу Україну. То є траса Олександрія, Кривий Ріг. Дякую вам за те, що всі бабки.
Андрій більше не створить нових пісень, але його творчість житиме в серцях багатьох поколінь. Такі хіти, як «Старі фотографії»,
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
«Спи собі сама»,
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама.
«Люди як кораблі» та багато інших – це безумовно культові пісні гурту «Скрябін», які знає чи не кожен.
А від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Але багато років у тіні Андрія Кузьменка ховався інший Кузьма. Той, що у старий період гурту разом із першими учасниками творив глибоку та інтелігентну музику під впливом синті-попу і постпанку, надихаючись Depeche Mode, The Cure, Duran Duran.
Personal Jesus. Reach out and touch faith.
Цей період, який українські медіа характеризують як андеграунд і бідність, не отримав належної уваги, хоча є важливою частиною історії української музики. Пора нарешті змахнути пил зі старих касет і пригадати, якими були альбоми класичного Скрябіна.
Я там, де сонце на стінах, сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, сонце на Танцюю танець пінгвіна.
А починалось все в Новояворівську Львівської області. Наприкінці вісімдесятих музиканти отримали ключі від студії місцевого палацу культури, яку одразу ж зайняли кілька колективів і назвали її «Спати» або «Студія патологічної тиші». У результаті творчих експериментів виникло нове об'єднання – перший склад майбутнього гурту «Скрябін». До нього увійшли Андрій Кузьма Кузьменко, Ростислав Рой Домішевський, Сергій Шура Гера, Ігор Яцишин та Олександр Скряб Скрябін. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році новий колектив записує свій дебютний альбом «Чуєш біль» на котушковому магнітофоні, який потім розповсюджують серед друзів. Альбом складає дванадцять пісень, більшість з яких Кузьма написав спочатку англійською мовою, а згодом переклав на українську.
Плани на тоді, коли не маєш часу. Плани на тоді.
Деякі з цих композицій згодом увійшли до наступних альбомів. Тоді ж гурт познайомився з молодим режисером Володимиром Зайковським, який зняв дев'ятихвилинний артхаусний фільм на пісню «Чуєш біль». Саме завдяки цьому кліпу колектив нарешті отримав свою назву. Перед тим, як відправити короткометражку на авангардний фестиваль, Зайковський попросив музикантів створити підпис для гурту. За шкільною традицією вигріб той, хто не прийшов на студію – Олександр Скрябін. Гурт вирішили назвати на його честь «Жартома», але згодом нічого кращого не придумали.
Там, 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 де немає тихих слів. Там, там.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році у складі збірної солянки студії «Спати» гурт вперше виступає на Львівському фестивалі «Вивих». Тоді Скрябін вирішує підготуватись до участі в фестивалі «Червона рута», майже єдиній можливості вийти в люди. У трохи іншому складі та під панковою назвою «Андрій Кіл» хлопці завоювали симпатії публіки та журі в Запоріжжі, виконавши пісню «На даху добре». На подив юних артистів їх виступ зайняв третє місце в жанрі поп. Невдовзі після «Рути» гурт «Скрябін» отримує свій перший контракт від львівської студії «Лева». Не ознайомившись з умовами та не думаючи, музиканти підписують угоду і отримують доступ до більш-менш професійного обладнання.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році під впливом нових європейських трендів вони випускають перший український техноальбом «Мова риб».
Треба якось починати, не чекати аж до сорока. Стільки всього треба вспіти, стільки є кругом роботи. Навіть в садіку всі діти добре знають, що до чого.
Саме тоді з гуртом познайомився музичний журналіст Віталій Бардецький, який сприяє розповсюдженню обмеженого тиражу альбому. Бардецький або Барт також допомагає створити наступний альбом Скрябіна. Працюючи в продюсерській агенції «Ростислав Шоу», він пропонує музикантам співробітництво, зарплату та якісну апаратуру. Вже через рік після виходу «Мови риб» колектив презентує новий альбом «Технофайт», який знову не досягає широкої аудиторії через розпад агенції.
Мокрий від поту, Технофайт, Технофайт, Технофайт.
двадцять шість пісень з цього альбому будуть перероблені й перезаписані для майбутніх релізів.
Я хочу бути кораблем на своєму морі снів. То моє море.
Втомлені низкою невдач, музиканти вирішують взяти паузу у своїй діяльності. Рой відправляється до Москви, тоді як Кузьма і Шура за допомогою Барда виїжджають до Берліна на Старій Побєді. Там вони ближче знайомляться з рейв-культурою, експериментують з діджейським обладнанням та виступають у нічних клубах. Під час цього Скрябін починає співпрацювати з відомим синтіпоп-гуртом «Камуфляж». У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Террі Тарас Гавриляк, колишній працівник Ростислав Шоу, вирішує зібрати гурт, щоб записати новий, цього разу успішний альбом. Вірячи в успіх Скрябіна, Террі позичає гроші у знайомих і примушує всіх учасників повернутися до Києва. Після тривалих пошуків студії гурт обирає Nova Records, перший лейбл продюсера Юрія Нікітіна, і за шістсот доларів за сім днів записує енергійний альбом «Птахи», наповнений духом Берліна.
А як стане зимно, то летять собі додому. Я собі захотів.
«Птахи» стали стартовою точкою для гурту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році альбом випустили на касетах і вперше на сі ді. Він розійшовся тиражем майже п'ять тисяч примірників, не враховуючи численних піратських копій.
Дивились мої очі, але їх вже нема. Коли ще мої губи говорили
Ще до офіційного релізу треки з альбому транслювали на українських хіт-парадах, зокрема на У Т один та Радіо Промінь. Перший компакт-диск учасники гурту символічно закопали в Карпатах разом із програвачем та акумуляторами, пообіцявши відкрите місце поховання у дві тисячі дев'яносто сьомому році.
Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий. Прийшли великі хвилі.
Ця традиція продовжилася і для альбомів «Казки» та «Мова риб». З того часу гурт перетворився на тріо Кузьми, Шури та Роя. Музиканти занурилися у новий темп життя, без перестанку виступали на численних фестивалях і проводили до десяти концертів за тиждень.
Кожен косить на дорозі трохи ями, не люди, а плями. Всі живуть в одному місті вечорами і днями. Ти гуляй собі помало, не чіпай нічого, за ким ніхто не просить.
Студія «Нова Рекордс» запропонувала Скрябіну новий контракт, згідно з яким у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році мав вийти черговий альбом. Але талант талантом, а популярність – це про інше. До неї довелося йти довго.
Ти мислями про свою ціль, тебе забита вся голова, весь твій час, все твоє спілкування. Ти не помічаєш, хто навколо тебе, тому що ти постійно думаєш так, де ж той чувак з баблом, блін, коли ж він відкриє двері, мені дасть мільйон за те, що я геніальний. Ти відкриваєш очі, дивишся, йолки-палки, я постарів, знаєш, мені тридцять років, ти дивишся, ти в зйомній квартирі, ти дивишся, твоя дитина лазить в таких колготках, що страшно на вулицю випустити. І ти бачиш в зеркалі своєму винуватця своєї біди. Я от їздив по ночах по Києву на такому гольфіку для того, щоб зранку принести пакет молока до хати. Ти тоді ти, ти не маєш, не маєш часу про ту ціль думати, ти думаєш, що, що похавати. Мріяти не можна, треба пахати. І от та працездатність, вона, в принципі, так само ще один крок до того, щоб щось досягти. Тому що якщо ти талановитий, якщо ти геніальний, про тебе ніхто не знає, крім миші, яка живе в тебе на кухні, знає, що ти геніальний і, і талановитий. Тому що треба пахати для того, щоб людей навколо в тому переконати.
Кузьма, що звикав до напруженого ритму життя в столиці, мав плани випустити аж три альбоми. Проте процес затягнувся через поїздки Роя на заробітки до Москви і брак матеріалу. Тому протягом року музиканти збирають матеріал із неофіційно виданих альбомів та перезаписують його в альбом «Казки».
Education. Час відпочивати. Я не прийду.
Завдяки цій платівці оригінальна філософія та дух раннього Скрябіна дійшли до столиці. Запис був зроблений на якісній апаратурі студії за участю сесійних і запрошених музикантів з гуртів «Нічлава», «Табула Раса» та співака Ель Кравчука.
Світ чомусь такий дурний, той прикрий світ, а іншого немає.
Це звучить парадоксально, але у гурту «Скрябін» постійно бракувало грошей, попри успіх альбому «Птахи» і ротацію гурту на радіо.
Багато бачив я тих ваших казок, і злим буває добрий дідом Мороз.
Після виходу «Казки» кілька пісень почали транслювати на радіо і телебаченні, і про Скрябін вже знали. Але концертів не було, як і комерційного успіху.
І знов, як завжди, просиналась в чужому ліжку під чужим вікном.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому Скрябін відкрив у Києві власну студію з ностальгійною назвою «Спати». Окрім запису офіційних альбомів, тут відбувалися різноманітні музичні експерименти, зокрема й позацензурні. Саме такі композиції були об'єднані в окремий проєкт під назвою «Спатанка», першим і останнім альбомом якого став реліз «Вафлі».
Хто гроші має, той ними грає, і розкидає, і не збирає. Хто гроші має, той співає.
Іншою творчою ініціативою, що відрізнялася від традиційного звучання Скрябіна, була «Еутерпа». У цьому проєкті об'єдналися кілька відомих музикантів – Кузьма, Тарас Чубай з «Плачу Єрмії», Андрій Підлужний з «Нічлави» і Юлія Лорд. Спільно вони переосмислили звучання народних пісень. Хоча на той час цей проєкт не здобув широкої популярності, він став важливою віхою в історії сучасної української етномузики.
Приїжджаю я ворота, вийшла мила, красна злота.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році музиканти також активно працюють на радіо в ролі діджеїв. Кузьма виступає на Супернова під псевдонімом Діджей Сміт, а разом із Роєм на столиці запускають власну програму «Клітка», де діляться улюбленою музикою та своїми невипущеними треками. На студії «Спати» до кінця дев'яностих записуються ще два альбоми. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році виходить «Танець пінгвіна» – збірка реміксів і перезаписів давніх треків, які раніше не були офіційно видані.
Скажи то все і не питай, оу, скажи мені то все і не питай, оу, коли я вмру, скажи і не питай.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році гурт презентує альбом «Хробак», що має філософське і дещо похмуре звучання, незвичне для Скрябіна.
Тримаєш мене, ти самий міцний клей.
Реліз виходить в двох варіантах – в повному та скороченому. У записі альбому бере участь співачка Юлія Лорд, яка співпрацюватиме з гуртом протягом наступних двох років.
Мільйон голосів, тисячі слів, машини як ми.
Поступово стосунки між членами гурту починають погіршуватись. Після запису альбому «Стриптиз» у двохтисячному році артисти сваряться між собою. І тоді з'являються перші натяки на розпад Скрябіна. Рой припиняє виступати разом з гуртом, але формально залишається в його складі. Пізніше в одному з інтерв'ю він розповідав, що в двохтисячних роках почалась атака на всеукраїнське, а також на непромосковське. Скрябін швидко зник з ефірів. Гурт став непотрібним разом зі своїми пінгвінами, бо над ними треба трошки думати. Кузьма вважав, що якщо їх не крутять, значить вони роблять щось неправильно. Коли він намагався створювати пародійні та прості композиції, вони, в принципі, отримували певну ротацію.
Я добрий, такий, що аж ніхто. Я добрий.
Старий Скрябін був більше арт-проєктом, який намагався виконувати свій улюблений, але непопулярний в Україні стиль, що протягом років існування класичного складу набув відомих скрябінівських рис. Найяскравішою особливістю Скрябіна завжди була унікальна вокальна манера Кузьми, прості, але глибокі тексти.
Небо каже, йди сюди, небо каже, йди, небо каже.
Вони писалися розмовною українською мовою за стола, що зробило лірику Скрябіна такою щирою та впізнаваною на багато років уперед. Це була чисто творча історія, тоді як новий Скрябін вже розвивався за принципами комерційного проєкту. Наступні альбоми «Модна країна» та «Озимі люди» були записані з новими сесійними музикантами, що символізувало закінчення електронної та старої епохи Скрябіна.
Куда не сунься, чужі навколо, надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі люди.
У музиці гурту стали домінувати живі інструменти, а в дві тисячі третьому році з початкового складу лишився лише Кузьма. Він збирає навколо себе нових музикантів і започатковує нову, більше знайому сучасній аудиторії концепцію гурту.
Я люблю свою бейбе, її червоні
З цього моменту під назвою «Скрябін» почав існувати зовсім інший колектив. Але про це трохи згодом. Я нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!